Наймолодші вихованці Д Ю С Ш «Ураган» офіційно стали драконами. Це експериментальна група дітей чотирьох і п'яти років, які займаються футболом. Керівництво клубу вручило їм перші комплекти спортивної форми. В «Урагані» кажуть, раніше мали досвід занять з такою категорією дітей. Нині вирішили спробувати знову. Досвід щодо тренувань підростаючого покоління перебрали в колег зі столиці. У такий спосіб хочуть прививати їм бажання займатися спортом з малих літ та розраховують, що в майбутньому це буде достойне поповнення клубу. В експериментальній групі навіть займається одна дівчинка. В клубі пояснюють, це нормальна практика цивілізованих країн, коли спорт не розділяють за гендерним питанням.
Футбол – це взагалі який, як вид спорту засіб для розвитку дитини. Ось тому сподіваємося, що ця перша ластівка, можливо, вона не, не дійде до команди майстрів, але вона буде першою, яка покаже, що для дівчаток футбол і футзал – це теж, це теж рідний вид спорту, в якому можна реалізуватися.
Тренери кажуть, фізкультура корисна у будь-якому віці. Щодо експериментальної групи, то тут вони застосовують заняття з фізичної підготовки з елементами футболу та іще з різноманітними іграми. Тому дітям це весело і водночас корисно.
Це потрібно дітей вчити, я все кажу, ходити, бігати, стояти, тримати рівновагу, пересуватися, тобто вміти навіть бігти просто вперед і спиною вперед. Тобто загальні такі вправи, які даємо базу для подальшої підготовки для футболу або футзалу.
Подальшу роботу з дітьми «Ураган» організовуватиме в залежності від відгуків як дітей, так і їхніх батьків. Наступний набір наймолодших вихованців Д Ю С Ш керівництво клубу здійснюватиме за результатами роботи з експериментальною групою. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.